Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому експериментально нестандартному відео. В ком'юніті ходять чутки, що одразу після виходу контенту падає набагато краще. Але в мене немає можливості це перевірити, тому що я завжди на контенті з вами. Дивлюсь його та там СБЧ, маркет, намагаємось заробити монети і таке інше. Але в мене настільки круті підписники, що дехто з них викликався сам записати для мене свій pack opening одразу після контенту. Задля того, щоб я міг подивитись, наскільки дійсно ця теорія відповідає дійсності або не відповідає дійсності, і поділитися цим з вами. Окрім того, в нас сьогодні контент на ікону, і вам потрібен fodder. Звідки його брати, ви часто пишете в коментарях під відео, що нема фодера, нема фодера, нема фодера. Тому наразі спробуємо подивитись, а чи можна крафтити fodder з цих піків на поточному етапі гри, от тут і зараз в моменті. І є ще один цікавий момент: в нас будуть піки з різних платформ. Першим викликався і написав мені Альфаред, він прям на стрімі це запропонував. Тож, друже, дякую тобі величезно за такий неймовірний контент. І, відповідно, в нього платформа консолі. А другий це буде Санька, наш з вами улюблений друг, товариш та пане модератор і пане Донецький, ось цей мем ти маєш подивитись. І в нього платформа ПК. В них приблизно однакова кількість піків. 120 в Альфареда, 110 Сані. Тому ми можемо ще і порівняти. Коротше кажучи, буде дуже цікаво. В нас багато простору для аналізу. Сподіваюсь, ваша кава заварена. Ви вже підписались на канал, якщо новенькі, лайк протиснули цього відео. Я з вами сьогодні також під каву буду дивитися, як пацани відкривали піки. Я не знаю, що тут взагалі, тому що для мене це перший перегляд. Полетіли, буду ставити паузи там, де буде окей, щось цікавеньке, і в нас одразу Нголо Канте. Let's go! Мені подобається такий початок, друзі. Так, другий пік, 83 рейтинг. Добре. Я не буду робити паузи, просто будемо отак от туф-туф-туф-туф-туф, 87, bronze, нічого собі. Три піки, два walkout и. Куди ти пішов на іншу сторінку? Не треба. Ось, ти що, не знаєш правила? Якщо сипи гарно на одній сторінці, то там треба і відкривати. 84-х одразу два, файно. Якщо буде прям багато, без walkout ів, без 84-х хоча б, Гебріел, то я, може, це трошки змонтую. Мені цікаво, чи буде якась special картка. Джорді Альба. Поки немає. Inform або, можливо, навіть поточне промо FUT Birthday. Саме на це є розрахунок. 83 Галтон.
Так. Мибок 83. Почали краще. Друга партія така собі. Рухайся назад, кажу тобі. Рухайся до початку, там було краще. Опа, Тоналі. Вау, він ще в паках? Я думав, його прибрали. Нічого собі. Опа, Бернардо Сілва, 88-й, то краще. Так, ну вже час для першої special картки. А маємо 86-го Тоні Кроса. Рубен Діаш! Ну по фодору в мене питань нема. Ось вам. Та, ікона. Ікона прям тут, на ваших очах формується. 83-я Мерфі. Чо мені? 84-й. А чого ти береш Клауса? Він, напевно, не побачив там, що мені. Він так обирає кожен пік, ніби воно щось змінить. <laughs> Едін Джеко. Ботман. Бен Єдер. Містер Ред. Гулаші 84-й. Та, давно не було walkout у і поки жодної special картки. Якщо не побачимо тут жодного FUT Birthday, то я офіційно зруйную цей міф, що падає краще. 82 Хетч. Гая. Так, це були перші 50. Друзі, полетіли далі. 3 82-х. Не допоміг перезахід в гру. Опа, 80. А чого ти береш Еріксена, а не 85-ту? Не розумію. Джуліан Брандт, але він і його не бере. Типу, надто багато дублікатів, чи що? Лесомер. Альфарет, напиши свою стратегію. Чому ти саме так робив? Бернардо Сілва. Окей, але тут він бере його. Зрозуміло. Паоло Дібала, walkout, добре, добре, добре. Ну, починаємо теж непогано. Є вже три walkout и. А зараз Еріксен дублікат, і він бере його. Ну, дивно. Мемфіс Депай. Ні, Дія. Я так розумію, коли не high rate, він бере не дублікат. Коли high rate, бере дублікат і коли кудись його пхає. Можливо, він поспішав, щоб не збирати СБЧ і щоб не накопичувалося надто багато дублікатів. Тим часом Томас Партей і Дані Ольмо, але да, але Ольмо він же не бере.
Тіаго не бере, а бере 81-й. Слухай, ти міг би зібрати декілька інформів з цих третіх, четвертих, яких ти не береш. Балтімор. Садіо Мане. Окей, 86-й, черговий walkout. Ендо. Бери Ендо! Та звісно, бери Ендо! Ти що, не бачив, як він возив Дебрюйне з Родрі, а? Ти бачив. Мац Хумельс. <laughs> Він хотів, бачили? Це була принципова позиція. <laughs> Політано. Педро Поро. Ну таке. Поки я не бачу підтвердження теорії, що падає якось надто краще. Родрігес. Типу, walkout и були, але вони і завжди там падають. Де special картки? Нашенвенк. Перший inform. Куп Мейнерс, він під еволюцію підходить. Ну нарешті хоч щось. Окей, і перший стач FUT Birthday, але це найдешевший квіксельний. Втім, він є. Ачівочка досягнута. Тепер давайте нам ще ікону якусь там Клозе, да? І місія виконана. Я коли прев'ю робив, я не знав, чи хтось випаде, чи ні. Я зараз дивлюсь це перший раз. Там знак питання саме тому. Ля-ля, ти що? Тут він бере Мухтара і не взяв Караско, а там він взяв дублікат 84-го, а не взяв Ендо. Я тебе розкусив, прочитав, розумієш? Ісі Палазон. Алісон Бекер. Ага, а чого Алісона ми беремо? То треба було брати 82-го. <laughs> Кіран Тріп'є. Окей, друга пачка, другі 50 краще, 100%. Вже маємо дві special картки. Антоніо Рюдігер. Окей, не поспішай. Антоніо Рюдігер, Бернардо Сілва, Алісон Бекер. Тут і по фодору краще. Дивіться, 85-х більше. Волш. Ага, я думав, повисли. Та, це вже більш обнадійливо. В нього вже, напевно, очі болять, він не попадає туди, куди треба. Брозович. Філ Фоуден, 85-й. Та це точно краще. Друга половина другої пачки. Алекс Реміро, 84. Парехо. І 84-й ще був в одному піці. І останній з цієї пачки Альфонсо Девіс. На початку гри це було б дуже файно. Ну що, останній захід і останні піки полетіли. Зелем 82. Так собі початок. Ще один Парехо. А чого ти береш не Парехо? Тобі ж вже нема куди їх подіти.
Оце вже мені не зрозуміло. Це, напевно, він надто поспішав, але навіщо? Саурбран. Альфаред, напиши нам свою стратегію. Родрігес. Ріяд Марес, walkout, приємно. То бери просто найвищий fodder і все. Опа! Ще один FUT Birthday, але це дублікат Стеча. Вау! І ще один Мілінкович Савіч 89-й. Ну він теж дуже дешевий, але слухайте, там стати неймовірні, і це ще один FUT Birthday і ще й 89 рейтинг. Тут хоча б good fodder. Третій, добре. Але без ікон. Серхіо Бускетс. Зінсбергер. Нагасато. Але кінцівка в цілому дуже погана. Багато перших, других. Окей, Вейр була б не дублікатом, а він бере Хойберга. Фабіньо і Ді Марія бере Ді Марію. І останній pick в нас. Ай, Віліамс. Напевно, останній, да? Да, останній. Ну що, друзі, щось випало, special картки, але з того, що я особисто побачив, сказати, щоб якось навалило краще, ні. З цих піків завжди падає непоганий fodder і деякі special картки. Ми тут побачили три. Втім, всі лише фодерні. Альфред, дякую тобі величезне. Ми полетіли до Сані, глянемо, що було в нього. Окей, друзі, ми в Саньки 7 мільйонів монет, але він їх не може витратити, тому що на ПК немає жодної картки на маркеті. Друже, дякую тобі також величезне за контент. Ми полетіли і розпочинаємо з 84-го Невеша. Тут трошки йде підвисання анімації, я думаю, це під запис так було, бо Альфареда показувала нормально. Ну, але нам це не критично, тому що ми бачимо, які картки, це найголовніше. 85-й рейтинг. Добре, 84-й Фабіньо. Ну, приблизно так починаємо, як і в Альфреда. Є рейтинг. Немає special, але є рейтинг. Серж Гнабрі. Нагадую, Саня відкривав вже трошки пізніше, десь друга-третя година. Брайт і Ляпорт. Одразу 2 85-х було. Цікаво. Ді Марко. Ендлер 88. Let's go. Fodder. Еріксен. Саня бере тупо fodder. От Саніна логіка мені зрозуміла. Є high rate, беру high rate. Гебріел.
Арнольд, це, як пам'ятаєте, було у Вікенд Лізі, коли давали ще піки з червоними інформами, якщо вам ніхто в склад не залітає і просто фодерні, то в одному з піків взяти найгірший просто по рейтингу, щоб контора вам в наступному дала класну картку. А ну, лайк, хто так робив. <laughs> Влахович. Окей, Хардер, 87-ма. І тут вже в першій партії інформ і не низькорейтинговий Джуд Беллінгем. Ну, поки по відчуттях Санні трошки краще падає. Педрі і волкаутів більше, і special картку ми вже побачили. Марта Торіхон. Торіон. Тібо Куртуа, 90 рейтинг. Це, по-моєму, вище, ніж взагалі було в Альфареда. В нього Мілінкович Савіч і Алісон Бекер. 2,89 було. Кобель. Вау. Саня, ти де в EA влаштувався? Тобі краще сипе. По фодеру прям приємно. Якщо зараз ще буде не квіксельний FUT Birthday, то ти переміг в одну калітку. Боатен, окей. 84-й. 84-й, я думаю, це от прям нормально з цього піку. Третій, ну, хотілося б кращого. Другий — це трагедія. Руссо, четверта. Жити можна. Зелінський, добре. Пам'ятаю, як ним Ліверпуль цікавився. Окей, це перші 50. Ні, не перші 50, вибачте. Бастоні. 85-й. Джошуа Кіміх 88. Ну тут набагато краще. Ну, я прям вже бачу, як дроп набагато краще. По фодору, звісно. Ну, але чи буде Альфаред загравати тих козаків в основі, які йому випали з промо-карток? Я не думаю. Родріго, вау! Родрі, вибачте. Родрі. Ого. Іньякі Вільямс. Карвахаль. Як він може бути лише 82-м рейтингом? Марка Ройс. Люк Шоу. Габі Жезус, 84-й. 84-й Грімальдо. Ачербі.
Мартін Одегор, 87-й. Ще один walkout. І ще один 83-й Костіч. Селнер 83. Сапата. Окей, це перші 50. Ага, Саня навіть нарізав сам нам, бачите? В нього вже пішла друга частина. Всі повага. Мені навіть не доведеться це якось мотати самому. Ріс Джеймс тим часом. І Романьйолі. Ну, я бачу навіть оцей третій, четвертий fodder, який посередній, да? В його теж більше в Сані. Ді Марія. В Альфреда було таке, що там walkout і декілька 81-х других. В Саньки такого майже немає, в нього от треті, четверті, ну, майже завжди з'являються. Ще один Депай. Такого, щоб там було 3 81-х поспіль, або 81-х, 82-х, ну, може, раз було. Жіль 83. Хоча б якась 83, але є. Чалханоглу. Опа! 1-1 по стачам, точніше 2-1 на користь Альфареда, але перша промокартка і в Сані, і Томас Партій одразу за ним. Кім Мін-Джей. Полетіли далі. Рубен Невеш. Рафаель Варан. І він підходить під нову еволюцію, але в нього там такий склад, що куди. Жоао Кансело, 86-й. Дві поспіль середньорейтингові картки. І закріпили це Серхіо Бускетсом з пейсом 37. Ще один Кобіль, 87-й. Дуже добре. Якобсон. Тепер і в Сані кілька поспіль. 81-х, 82-х. І ще один Кобіль. Добре. Ще один 87-й. 84-й Грімальдо. Дублікат Манчіні. Джошуа Кіміх 88-й. Також дублікат, але цього разу приємний. Марко Асенсіо одразу за ним. Лісандро Мартінес, 84-й. Наближаємось ми вже до закінчення. Чи буде в Сані щось наприкінці? Лоботка.
Сугіта. Перший раз бачу таку картку. 83-я Прашнікар. Харі Кейн 93! Вау! Наприкінці. І це набагато краще, аніж Савіч, аніж той ще другий тип, тому що це рейтинг найвищий в грі серед фодерних карток, ще і inform. Супер! Ще одна Прашнікар. Добре, оце був перед який? Передостанній пік. Да? Він, напевно, десь додатково закріпив мою думку, що неважливо, коли ви відкриваєте три картки промо, зловив Альфарет, але дві з них однакові, найдешевші, і один Мілінкович Савіч. Такий собі улов. В Сані було набагато більше фодера на ПК. Не знаю, можливо, це пов'язано з платформою. І ще й наприкінці він просто так от бам! І закріпив 93-м Кейном. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Я тепер не буду парити, що я з вами на стрімі чилю, а не відкриваю піки, тому що, ну, не спрацювала теорія, але, можливо, це був одиничний випадок. Хлопцям ще раз величезне дякую за те, що надали мені такий шалений контент. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Сподіваюся, сьогодні на стрімі. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.